Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні я вам дам ту інформацію, яка була потрібна мені три роки тому, як я тільки почав займатися криптовалютою. Ну і перед початком цього відео я скажу, що я в дві тисячі двадцять першому році купив свою саму першу криптовалюту, це Dogecoin. Купив я сто десять монет десь за, е, тридцять шість доларів орієнтовно і продав їх орієнтовно в районі шістдесяти-сімдесяти доларів. Це була моя перша і прибуткова угода. З того часу багато пройшло, багато чого змінилося, і я вам дам сьогодні ту інформацію, яка вам буде потрібна для того, щоб почати, е, займатися чимось, якимось напрямком в криптовалюті. І що ж, будемо починати. А перед початком відео не забудь, е, підписатись на канал, поставити лайк. Ну і, звичайно, багато корисної інформації є в телеграм-каналі, посилання на який в описі. Е, що ж потрібно в криптовалюті, щоб почати заробляти, е, з вкладенням грошей і без вкладень? Е, як поповнити біржу, це буде трошечки пізніше, а зараз почнемо з того, як безплатно отримувати якісь дропи, халяви і так далі. Е, розповім для початку про те, що в телеграм-каналі є багато роздач, в яких я особисто сам беру участь, а тоді закидаю. Тобто є декілька роздач, про які я приймаю участь, але не закидаю, це так просто для себе, ну або проект мені там або не дуже подобається, або щось, е, в такому роді, що не хочу закидати. Далі. Е, є багато проєктів, які роздають кошти за те, що ти приймаєш участь в тестуванні. Наприклад, XION, е, якого я создав вже більше двадцяти аккаунтів, пройшов максимум, максимум, скільки можна завдань на кожному з аккаунтів. Завдання там доволі прості. Е, саме просте завдання – це запросити друзів. Е, далі просто погратися в казино в рулетку. Е, гроші вони дають самі, тобто кожного дня можна забирати по три долара. І потрібно двадцять п'ять доларів в загальному прокрутити на рулетці, на казино, е, і ти виконуєш місії. За ці місії нараховують тобі поінти, коли в майбутньому ти зможеш отримати якийсь дроп, якусь халяву, е, за ці прості завдання. Я создав двадцять аккаунтів, тому що проект дійсно, ну, зібрав тридцять мільйонів інвестицій, що не може не радувати, і надіюсь отримати хоча б по сто доларів з кожного аккаунту. Ну, що доволі непоганою сумою є, якщо розумію, що я витрачаю на один аккаунт орієнтовно тридцять хвилин, і в загальному витрачу годину на один аккаунт. Далі, е, роздача саме просте, без вкладень. Далі, е, є варіант, це зберігати монети, торгувати на споті. Тобто купив, наприклад, бі ен бі по п'ятсот доларів, продав бі ен бі по шістсот доларів. Е, заробив там, е, цю різницю двадцять відсотків і зафіксувався. Е, і третій варіант, е, це такий більш складний, це вже, е, брати участь в якихось, е, е, не знаю, акціях, е, де потрібно накручувати об'єм. Тобто ти закидаєш гроші, торгуєш в торгових парах, наприклад, U S D T, U S D C, U S D T B N B, U S D T Arbitrum, е, просто торгуєш і за це тобі насиплють якусь роздачу, можливо, але не факт. Е, це може бути прикладом Starknet, якого дуже багато людей брали участь, а насипало теж багатьом, достойно, і декому не насипало, але люди нормально заробили. Який проект це я скіпнув. Е, ще варіант заробітку вже з невеликими вкладеннями і майже без ризиків, це якісь промо-акції від бірж, е, лаунчпули, лаунчпади, ай ді о-шки, щось в цьому роді. Е, перше, промо-акції. Промо-акції саме просте, що може бути, тобі потрібно закинути, наприклад, на біржу сто доларів і за це отримаєш п'ять доларів. Виведеш, е, потратиш на комісію там пів долара і отримуєш своїх чотири з половиною долари прибутку за тиждень. Доволі непогано. Е, такі біржі промоакції проводить дуже часто біржа BingX. Е, також там є торгівельний об'єм, тобто торгуєш там вісім тисяч, отримуєш ще п'ять доларів. Торгуєш двадцять п'ять тисяч, е, отримуєш ще тридцять доларів. Доволі непогано, але тут вже будуть витрати на об'єм, те, що на комісію, але якщо повезе, ти отримуєш свою нагороду. Лаунчпули, лаунчпади. Що таке лаунчпул і що таке лаунчпад? Розберемося на прикладі звичайної біржі е, Bybit. Саме просте. Лаунчпул – це ти закидаєш, е, наприклад, ю ес ді ти в депозит, е, вони в тебе лежать і кожного дня тобі капає якийсь процентик в інших монетах. Наприклад, е, лаунчпул від E N A, ти закинув там дві тисячі ю ес ді ти, е, це максимальна сума, е, отримав там одну, дві, три ени кожного дня, їх продав і заробив там один, два, три, п'ять, десять доларів за день з двох тисяч доларів, що, ну, не може нарадувати за день таку хорошу суму. Або аналогічна ситуація, е, в самому гаманці Телеграма, закидаєш ю ес ді ти три тисячі і кожного дня отримуєш тон. Е, отримав, наприклад, один тон і зберігаєш його до майбутнього, або продаєш зразу отриманий свій заробіток. Далі, лаунчпад – це набагато веселіше на ті самі біржі Bybit. Наприклад, е, можна мати токен ем ен те і отримати якийсь лотерейний білет за своїм номером. І якщо тобі повезе або, ну, не повезе, е, якщо везе, ти отримуєш, е, білетик, він виграє і дає тобі можливість купити. Якщо тобі не везе, ти просто нічого не втрачаєш, просто в тебе гроші полежали на гаманці, там, не знаю, тиждень, три дні, п'ять днів. Е, якщо ти отримав якийсь білетик, е, тобі дають купити ц-, монету, наприклад, по ціні нуль цілих одна десята долара за штуку на п'ятнадцять доларів. Тобто ти купляєш сто п'ятдесят монет, вона виходить, і ти її зразу можеш продати. Тобто вона, ціна виростає там до нуль цілих три, і ти зразу фіксуєш, е, три ікса, тобто отримуєш зразу сорок п'ять доларів з своїх п'ятнадцяти.
Е, це класно, але треба, щоб повезло. Якщо не повезло, ну нічого страшного. Далі це стейкінг монет. Це, грубо говоря, такий самий депозит, як в банку, тільки він в криптовалюті. Наприклад, ти маєш якусь монету, неважливо, чи це ю ес ді ти, чи це бі ен бі, чи це біток. Ти маєш монету, закидаєш її на депозит, відсотки невеликі, наприклад, на ю ес ді ти відсоток, звичайно, хороший, може бути там десять-п'ятнадцять відсотків. На бі ен бі, там біток, ефір, відсоток буде менший, наприклад, один-два відсотки річних, але все одно доволі непогано, ти лежиш, тримаєш монетку і тобі ще капає бонусом. Тобто, е, заробляєш на тому, що тримаєш монету і ждеш. Е, я завжди так роблю, тобто, якщо щось купую, кидаю собі в Earn, е, тобто в депозит, і хай по чуть-чуть капає, тобто там виросте не на велику суму, але буде невеликий бонус, що доволі приємно. Але не на всіх роздачах можна заробити, можна також заробити на своєму телеграмі. Все дуже просто, є багато різних проєктів в телеграмі, які, можливо, колись нам заплатять. Саме перший приклад, який вже заробив точно кожен, це Notcoin, на якому пацани по дванадцять, п'ятнадцять, десять років заробили не одну сотню доларів, якщо вони цим займалися. І є чуваки, які там, е, займалися криптою, но скіпнули цей проект. Но є чуваки, які в натурі заробили дофіга, е, за допомогою реферальної програми. І зараз в телеграм-каналі є дуже багато різних, е, проєктів, такі як Grass, Hamster Kombat, це вже в Телеграмі, е, MemeFi, Vertus, HOT і дуже багато різних проєктів, які можна зайти і надіятись на те, що вони, так само як і Notcoin, дають нам багато бустів. Бо Notcoin я особисто заробив там, е, сорок мільйонів нот, по теперішньому курсу це сорок, е, тисяч нот. Е, це орієнтовно десь по курсу зараз на даний момент, е, по шістнадцять тонн за кожні десять тисяч. Тобто шістдесят тонн мінус двадцять відсотків. п'ятдесят тонн, а п'ятдесят тонн це, е, орієнтовно триста-чотириста доларів. Ну, саме головне, це як завести туди гроші. Напевно, без грошей там ніяк. І ми почнемо з того, як завести гроші на якусь біржу. На прикладі я буду робити на біржі Binance. Саму, звичайно, сама проста, е, найбільша по ліквідності біржа. І що нам для цього потрібно? Для початку нам потрібно зареєструватись на самій біржі, пройти верифікацію. Її можна пройти як і по звичайним документам, так і через Дію, що доволі непогано. Е, далі нам потрібно перейти з, е, звичайної версії в версію Pro, тому що там більше можливостей і, ну, все приємніше і зручніше виглядає. Далі, що нам потрібно? Е, перейти в розділ торгівля, е, вибрати зверху справа є такий пункт, називається пі ту пі.
Зверху справа ми вибираємо валюту, яка нам потрібна, тобто ми будемо оплачувати з гривні, вибираємо валюту гривні і нажимаємо на метод оплати. Метод оплати вибираємо будь-який зручний банк, це Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк, А-банк, будь-який зручний для вас банк. Далі, якщо у вас сума невелика, наприклад, там мінімальний депозит це чотириста гривень, майже десять доларів, вводимо суму. Якщо сума більша, можна пошукати по топі і там вже підібрати, яка вам сума підійде. Тому далі ми вибрали, який ордер нам подобається, вибрали суму, нажимаємо «Продовжити» і далі нас перекидає на покупку з продавцем. Далі потрібно написати в чат, якщо хочете, там «Привіт, я готовий оплатити» і так далі. Будь-що, щоб продавець вам відписав. Можете без цього просто оплачувати. Далі натискаєте «Переказати продавцю», там ви бачите реквізити і суму, яку маєте оплатити, і скільки ви отримаєте. Після того, як ви переказали продавцю суму, натискаєте «Переказано» і пишете в чат, що там переказали, очікую підтвердження. Після того моменту, як ви переказали, продавець має п'ятнадцять хвилин, щоб підтвердити вашу оплату. Якщо не підтвердить, можна подати апеляцію і розбиратися. Але коли все окей, немає ніяких апеляцій, немає ніяких проблем. І після цього ви отримаєте свою криптовалюту, точніше ю ес ді ти, якщо ви купляєте ю ес ді ти, на гаманець для поповнення. Звідти можна перекидати на спот, на ф'ючерси і так далі. Розібралися з тим, як перекинути гроші на саму біржу. Після того, як ви перекинули гроші на біржу, купили якусь валюту, вам потрібно десь її зберігати. У вас є дуже багато варіантів, де їх зберігати. Їх є три, но е, саме простий, саме такий е, стандартний метод, де зберігати, це на самій біржі, якщо у вас там не дуже великі суми, якщо ви хочете почати, розібратися. Тобто е, ви купили і зберігаєте валюту. Тобто росте, продаєте, не росте, чекаєте, щоб хоча б продати там якийсь невеликий плюс, щоб бути в плюсі. Далі. Е, після того, як ви розібралися, де ви хочете зберігати біржу, чи на біржі, наприклад, Binance, Bybit, O K X, BitGet, BingX або іншій, ви можете ще зберігати на іншому гаманці, на не, не централізованій, а децентралізованій біржі. Це такі як Trust Wallet, MetaMask, Phantom, або ще якісь інші. Ну, я знаю тільки три, якщо знаєте ще якісь, можете написати в коментарях. І третій варіант, найбільш безпечний, це зберігати на холодних гаманцях. Вони, звичайно, коштують грошей, вони не безкоштовні, але вони підходять вже для більш великих сум.
Е, Тобто, якщо у вас є велика сума грошей, можете зберігати їх на холодних гаманцях. Якщо ви, звичайно, збираєтесь їми оплачувати там кожні дві-три хвилини, переказувати, купляти, продавати. Так як дуже складно почати зробити якийсь перший крок в крипті, потрібно щось починати. І я так само, як і дехто з вас, буду починати робити перший крок, можна сказати так. Буду робити різні проекти, знімати це на відео, показувати, що я робив, як я це робив. Ну і, звичайно, буду розписувати всі різні роздачі. Для того, щоб не пропускати моменти, як я запостив пост, це зазвичай на пару днів швидше, ніж відео на Ютубі. Переходьте в телеграм-канал, слідкуйте. А я буду робити різні проекти. Наступне відео буде про XION, як я робив декілька аккаунтів, покажу всі аккаунти, ну не всі, тільки десятку, щоб не переходити на іншу десятку. І покажу, як я їх робив, покажу на одному прикладі, на одному аккаунті. І буду робити наступні проекти на відео, також, щоб ви бачили, що я роблю, скільки отримую, і у вас була така сама можливість отримувати аналогічні нагороди. Когось може навіть більше, якщо ви будете більше старатися, а може й менше. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока!